Всім привіт! На зв'язку компанія X-Drive, і сьогодні ми будемо віддавати автівку нашому клієнту. Розкажіть про ваші враження щодо співпраці з компанією X-Drive.
Скажу одне, що все швидко,
What?
оперативно, професійно. У мене там були свої проблеми, машина трошки постояла, почекала мене, але мене запевнили, що з нею все буде гаразд. Тому я сьогодні мав час, мав нагоду приїхати, все забрав, машину перевірили. Так що я буду вже збиратися в дорогу. Дякую компанії X-Drive, дякую особисто Сергію, логісту, і Володимиру, той, що підбирав мені машину. Так що велика всім подяка.
Все, ми також задоволені, що
Можливо, будемо ще співпрацювати, бо мій зять також цікавиться машинкою. Так що буду вас рекомендувати йому.
дякуємо. Нехай вам щастить та служить автівка.
Дякую, дякую, всього гарного.